Вітаю! Сьогодні понеділок, 7 серпня. Ми в магазині "Меблі Комфорт", і сьогодні у нас оновлення меблів. Нам привезли дуже багато чудових диванів, є гарні акційні пропозиції, і зараз я вам все покажу. І почнемо з цього куточка. Це в нас такий стильний сучасний кутовий диван з Німеччини. Він повністю шкіряний. Диван оснащений аж двома електрореклайнерами. Диван практично в ідеальному стані, до нього немає жодних зауважень ні по стану шкіри, ні по технічному стану. Все відмінно працює. Диван дуже зручний, сидіння м'якенькі, подушки пухкенькі і дуже зручні спинки. Ось так у нас працює кутовий елемент, він відсувається ще далі, на ньому можна полежати. А тут у нас працює електрореклайнер у сидінні. Підставочка під ноги викидається і опускається спинка. Навпроти кутка поставили величезний шкіряний диван, він дуже м'який, пишний. В комплекті до нього крісло, не менш об'ємне. І до того всього щастя ще є пуфик на роликах. Дуже зручно переставляти. Меблі надзвичайно м'які, дуже, дуже високоякісні. Гляньте, яка товста м'ясиста шкіра, фактурна, дуже стійка до стирання, до експлуатації щоденної. Надзвичайно м'яка, пишна посадка. В таких меблях дуже приємно відпочивати. Це італійський виробник Italsofa. І ціна такого гарнітуру всього 920 євро. Як бачите, стан меблів дуже хороший. Шкіра без пошкоджень, без потертостей. Дуже гарно виглядають. Тут у нас дубовий столик з плиткою. Його ціна 1500, він зараз дуже сильно акційний. Під вікном поставили ще один широкий гарнітур, це величезний двомісний диван і крісло. Меблі в натуральній шкірі вишневого кольору, шкіра фактурна, міцна, дуже стійка до стирання. Меблі самі по собі пружні, сидіння глибокі, спинки м'які, відносно такі не самі високі і не самі низькі, середньої висоти. Дуже хороший стан, ніжки металеві. І ціна такого гарнітуру 620 євро. Дуже рекомендую до придбання. В Жовкві маємо такий самий комплект в світлій шкірі. До нього ще в наборі є тримісний диван.
Пішли далі. Тут у нас кутовий диван в класичному стилі, він розкладний, повністю шкіряний. Німецький виробник, модель дуже красива, пружні сидіння, невисокі спинки, вмонтовано ящик для білизни і ось тут розкладний механізм, який розкладається допереду. Його можна використовувати для щоденного сну. Крісло дуже цікаве, воно обертальне і на роликах можна пересувати. Меблі в дуже гарному стані, і ціна такого набору зараз по акції всього 800 євро. А тут у нас дуже акційне крісло, всього за 1300 гривень можна його придбати. Воно має такі сліди користування, але зважаючи на його ціну, то воно дуже хороше. Тут у нас комплект м'яких меблів, це трієчка і двієчка у світло-жовтій шкірі. Меблі в гарному стані, вони розкладаються допереду, тримісний диван розкладний. Виробник Ікея. І ціна такого набору лише 840 євро. Тут у нас два комплекти від італійського виробника Альберто Нієрі. Це в нас два тримісних дивани у світлій шкірі і комплект трійка і двійка у такій персиковій шкірі. Цей гарнітур коштує всього 830 євро. Модель дуже гарна, декорована вставками з дерева, красиві оптичні форми, дуже елегантний дизайн і компактні розміри. Ті дивани зовсім не компактні. Розмір одного з них 250 см, інший 220 см. Вони разом коштують 900 євро. Обидва комплекти по акційній ціні і дуже рекомендую встигнути придбати їх саме до 15 серпня, поки діє знижка. Тут у нас ще один кутовий диван з Німеччини. Дуже красива модель в коричневій шкірі. Він не розкладний, з обертальним кріслом і рухомими спинками в кутку. Ця модель коштує зараз зі знижкою всього 780 євро. Стан дивану дуже хороший, повністю шкіра. Ще нас багато хто цікавиться розкладними диванами. Це один з тих моделей, які можна використовувати для щоденного сну. Це тримісний диван в темно-синій шкірі, диван ліжко, спосіб трансформації Седафлекс. Диван в гарному стані і його ціна 590 євро. В цьому залі у нас дуже багато акційних пропозицій. Наприклад, ось цей тримісний диван і цей тримісний диван до 15 числа будуть коштувати всього по 350 євро. Це великі тримісні дивани з Італії в дуже гарному стані і дуже зручні.
З новинок маємо великий шкіряний комплект від фабрики Натуцці, це Італія. В наборі широченний двомісний диван і тримісний диван. Натуральна шкіра темно-коричневого кольору, фактично як чорний шоколад по кольору. Дуже зручна глибока посадка, пружне сидіння, надзвичайно м'яка спинка і поручня. Диванчики не розкладні, але, як ви вже розумієте, на них можна і посидіти, і полежати. Стан дуже хороший. Задні спинки також шкіряні. І ціна такого гарнітуру 890 євро. Двомісний диван 1,80 м, тримісний 230 см. Тут у нас шкіряний гарнітур, трійка, крісло і двійка. Ці меблі з Німеччини. Це зараз продаємо по дуже хорошій ціні. Весь гарнітур лише за 550 євро. Та акція буде діяти лише до 15 серпня, тому поспішайте, бо таких дешевих цін більше не буде. В кутку маємо великий кутовий диван від італійського виробника Альберто Нієрі. Це класична модель, неокласика з дерев'яними вставочками. Шкіра натуральна біла. Всі сидіння, поручні, спинки, все знімається. Диван дуже м'який і дуже об'ємний. Розмір коротшої частини 250 см, довша частина 330 см. Тут у нас ще одна цікава пропозиція. Це двомісний диванчик всього за 250 євро. Дуже симпатична модель, дуже зручна, диванчик розбірний, в нього знімаються поручні, спинки, сидіння не знімаються, сидіння, поручні і спинки шкіряні, решта шкірзамінник. Диван в гарному стані, досить такий збережений, без якихось особливих пошкоджень. Має невеличкі сліди користування, але можемо закрити на то очі. І його ціна всього 10 300 гривень, 250 євро. Тут дуже стильний італійський диван від фабрики Натуцці. Надзвичайно гарна, зручна, комфортна і суперякісна модель. Гляньте тільки на той дизайн, які гарні поручні, м'якенькі, зручні сидіння, спинки, високоякісна шкіра, дуже товста і зносостійка. Диван в чудовому стані, майже без слідів користування, і його ціна лише 450 євро.
Під стіною німецький гарнітур трійка і двійка. Як бачите, двомісний диван з вмонтованими реклайнерами у двох сидіннях. Підставочка під ноги є і опускається спинка. Дивани дуже пружні, міцні і в відмінному стані. Надзвичайно комфортно в них сидіти, при тому, що посадка не є надто м'якою. Високі спинки, як бачите, забезпечують гарну підтримку для спини, для плечей, є куди сперти голову. Стан диванів фактично ідеальний, до них не підкопаєшся. І ціна набору 890 євро. Тут у нас ще один німецький кутовий диван. Він як кутовий диван-трансформер. З нього можна робити ліжко, у нього відсувається сидіння. Оце його пульт. Управління за допомогою пульта. Подушки знімні, спинки низькі. Можна ставити його посередині кімнати. І стан дивану досить хороший. Диван зручний, комфортний. Всередині пухові устілки. На ньому м'яко сидіти і приємно відпочивати. Ціна кутка 880 євро. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі новинки і деякі акційні пропозиції. Хочу нагадати, що в Жовкві ми відкрили ще одне приміщення з продажу меблів, ще один виставковий зал. І там також дуже багато і акційних пропозицій, і різних новинок. Всім дякую за перегляд. Бажаю нашим глядачам гарного, спокійного тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.